Добрий день, сьогодні отримали телефончик Xiaomi. Ось так він виглядає, модель ми не знаємо. Підключаємо його до комп'ютера, але перед тим ми запускаємо ось таку програмку. В програмі вибираємо стерти FRP. Нам пропонує виключити телефон і нажати гучність вверх, вниз і підключити кабель. Так, виключаємо наш телефончик. Приготуємося, натискаємо гучність вверх-вниз одночасно і підключаємо USB. Дивимося, що у нас відбувається, і пише, що все добре. Відключаємо і включаємо наш телефончик. Посилання на програму ви отримаєте через TELEGRAM, тому пишіть, я вам вишлю. YouTube блокує зараз такі посилання на програми. Чекаємо, поки завантажиться наш телефончик. Вибираємо Україна. Пропустити. Налаштувати офлайн. Як бачите, колодочка зверху пропала. І все, і телефончик розблокований. Зараз подивимося, що це за модель телефона і яке це програмне забезпечення. Вибираємо налаштування. Це Redmi A1. І дивимося версія Android 12. Усім дякую, що подивилися відео. Підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку. До побачення!